Люди становляться геями е, в дитинстві дуже, ду- на дуже, в дуже ранніх е, е, етапах розвитку е, в дитинстві. І е, насправді одна з, е, з причин, чому е, дитина стає геєм або лесбійкою, це е, її е, м, батьки. Е, тобто, що, що?
Виховання ти маєш на увазі? Виховання?
Ні, не виховання, а стан сім'ї в першу, в першу чергу. Тобто, якщо в сім'ї немає батька, то вирогідність того, що буде син геєм, е, доходить до дев'яноста відсотків. Тобто, якщо е, так.
Так, чекай, давай, давай уточнимо. Це, е, о, це твоє припущення, чи ти знаєш якісь дослідження?
Ні, це, це дослідження, е, і д- дослідження кажуть, що якщо, т- тобто, е, я, я пошукаю е, на- назву цього дослідження, це, це є дуже великий research, і в, там кажуть, кажуть, що якщо в сім'ї, е, тобто немає батька, це одна з головних причин. Якщо в сім'ї мати є, є лідером, це інша причина. Тобто є батько, все гаразд, але мама – це бос в сім'ї.
Так.
Е, в цьому випадку також там е, вирогідність там вісімдесят відсотків, то що буде син геєм. Е, я знаю такі випадки, коли е, в сім'ї мама е, лідер і три сина всі геї. <laughs> Тобто е, це в Америці, так. Е, тобто буває дуже різне. Буває таке, що, е, наприклад, е, є, л- л- е, якщо ми ка- ска- кажемо про Філіппе, наприклад, е, мій е, м, муж е, Філіппе, е, в нього е, три брати, два брати натурали, і більш коректна назва о, гетеросексуал, то, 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 так.
Гетеро, ось, гетеросексуали. Гетеросексуали.
Тобто два брати, старші брати, вони гетеросексуали. Філіппе, він, він е, третій, він е, гей, і е, на, е, буквально прошлого року е, його брат молодший також сказав, що він гей. Тобто, і е, я почав аналізувати, що сталося, чому два брати е, гетеросексуали, два брати геї. Тому що якраз е, в той час, коли його матір розійшлася з е, ба- батьком, вони були е, два наймолодших, які розвивалися, тобто їм було там е, по один-два роки.
Так.